Відьма Ядвіга дає волшебний пендель для таких імен. Друга частина, перша частина випустила. І я таки, е, як кому місяць назад дала волшебний пендель, сразу всі діла поправилися, сразу й повиздоравлювали, сразу й гроші почали заробляти, і з коханими помирилися. Зараз, зараз. Волшебний пендель для Лілі. Зараз ми побачимо. А Лілі дала якраз волшебний пендель. От якраз я два місяці назад, півтора назад, Лілічка, почуйте мене, да? Та Ліля моя тут, що на Україні. А другий волшебний пендель, та, що в Італії, також їй дала волшебний пендель. Так дивіться, яка вона вже на кінець весни в салютах сидить, задоволена. Да-да-да, я така, я не буду церемонитися. Я- Як ди- роблю вам діагностики і бачу, що ви починаєте там задкувати назад, я вам быстро волшебний пендель випишу. Быстро, що быстро все у вас закрутиться, швидко. Быстро, <laughs> швидко закрутиться. Коле- Колесо фортуни ваше. Так, Алла. Волшебний пендель для Алли. Давай, Алла трошки вже розслабилася, почала відпочивати. Алла, а ще ж літо не настало. Давайте ще, щоб відпочивати літом, потрібно не розслаблятися оце тут, не лежать, а працювати. Давайте, волшебний пендель. Так, далі, для Тамари. Котик хоче залізти. Для Тамари я е, робила волшебний пендель ще в січні, бо дивилася багатьом Тамарам діагностики. І от вона тепер собі йде, Тамара, і насолоджується. І таки до вліт, влітку прийде до такої насолоди за те, що вона заробила. Так, е, далі, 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 далі. Е, Лена. Лена, волшебний пендель для Лени. Також багатьом дивилася діагностики Ленам і зараз дивлюся. Волшебний пендель, давайте, прикрадайтеся, заглядайте воно туди в норку, от-от ви лапкою своєю раз і зловите мишку. Я вас до цього привела. Я вам все розложила для цього, тільки на чеку, на сторожі коло норки. Раз лапкою і зробили. Піймали, Леночка, поняли? Так, Ксенія, моя красунечка з, Дів- з Доманьовки. І багато в мене Ксень, красуні. І вони все, як всі красуні. Так, Ксенія, волшебний пендель для Ксенії. Вона тепер молодець. Рік назад я Ксе... Ксюші дала, е, не Ксюші, Ксенія, кр- кр- гарне ім'я. Дала волшебний пендель, і тепер вона алмаз держить в себе в руках. Там я все розставила на їх на м, положені міста. Чоловік, дитина, робота, здоров'я і сама для себе, е, щоб всі блага брала. От я Ксенії дала волшебний пендель ще рік назад. І тепер бачу, Ксенія розцвіла. Так, Ксенічки, отак мої. Е, Так, е, Альони.
Альони, е, перечікуйте зиму. Волшебний пендель вам закінчення зими і вступайте в пору кохання. В пору весни вже немає сніга, вже сніг от-от розтає. Нема сніга, немає відно... в ваших відносинах сніга. Тепло вже, весна йде, розквітайте, робіть прически, купляйте собі щось нове, робіть неймовірні, я знаю, там брови, вії, губи. Та ж все робіть таке, щоб вами зачаровувалося. А кому це не потрібно, то зробіть тоді нову прическу. Або купіть собі, ну, неймовірну коротку спідницю, або неймовірно обтягуюче плаття. Ось я вам даю волшебний пендель. Так, далі. Петро і Роман. Петро і Роман, в пендель робила Петру діагностики десь неділі три назад, то я йому дала волшебний пендель такий, щоб він біг і мирився бігом із жінкою. А ті Петро, в кого нема жінки, то тут все добре буде. Тут я вже все зробила для того, щоб пішли. Не можу. Сергій. Так, Сергій, волшебний пендель для Сергія. На коні. Сергію неодноразово робила діагностики, і тут загальні. І він із флагами на пагорбі. Тут йому все флаги, два флаги в лапи. Давай, Сергій, шуруй вперед до перемоги. Роман, мій підписник, я з ним зараз працюю. Так, Роман. Роман ще рік назад я пендель йому дала. Ще рік назад я все зробила. Тепер в арки. Тепер ще оцих ненужних людей біля нього уберу. І тоді Роман вперед з двома лапами.